Друзі, всім доброго дня, з вами компанія ELECTRO-MOTORS, з вами Олег. Сьогодні у нас на огляді це DongFeng ем п'ять, сімдесят кіловат батарея, чотириста двадцять запас кілометрів. Він йде у нас на два, чотири, на сім місць, тобто це бусик, комерційний автомобіль, який також можна використовувати як вантажний. Даний автомобіль, в принципі, дуже високий, тобто, якщо роздивимось, я маю метр сімдесят п'ять і наді мною він ще понад двох метрів. Далі, диски у нас йдуть сто дев'яносто п'ять на сімдесят ер п'ятнадцять сі, тобто це, це серія взагалі для комерційного транспорту, вона предназначена для того, щоб більше витримувало навантажень по тонажу. Це може бути на пасажирському або на грузових автомобілях. У нас встановлені галогенні фари, тобто для такого класу автомобіля вони більш ніж достатньо. Також у нас є Д Х О, тобто дневні ходові огні. Давайте роздивимося, що у нас під значком. Під значком у нас розташована швидка зарядка. Вона незвичайно відкривається. Ось так. І відкриваємо. Це у нас роз'єм саме швидкої зарядки ді сі, gb/t. Роздивимося, що у нас під капотом. У нас ми маємо двигун потужністю сто двадцять три кінських сили, що в принципі для комерційного транспорту вистачає. Там розгін до сотні у нього в районі чотирнадцяти секунд, але це не спорткар, це автомобіль, який предназначений чисто для комерційних цілей. Більше тут немає нічого дивитися, у нас є антифриз, тобто у нас є підігрів та охолодження батареї антифризом. Також у нас є розширюючий бачок для охолоджуючої рідини, чисто для електромотору. В принципі, все.
Перейдемо до водійської карти. Тобто у нас є невеличка вставка з екошкіри, далі зверху встановлений більш м'який пластик, знизу такий більш жорсткіший. В принципі, для комерційного транспорту це нормально. Також у нас є два електросклопідйомники водійського і пасажирського сидіння, центральний замок та е, захист від дітей, тобто щоб не відкривали пасажирське вікно. Також у нас є для пасажирів вентиляція, яка відкривається з ось так. Перейдемо до баку, так сказати. У нас справа встановлена, не всі знають, відкриття заливної горловини. Якщо це був би Д В С, у нас це електрокар, тому у нас тут встановлений роз'єм gb/t A C повільної зарядки. Що ми маємо? У нас іде механічна регулювання сидіння, але для комерційного транспорту це взагалі нормально. Мені сидіти комфортно, тобто по висоті вистачає з головою. Зліва від нас встановлене управління світлом, як у стандартного автомобіля, справа від нас управління двірниками. Також у нас є система управління фарами, тобто висоти фар. Торпеда у нас із більш-менш м'якого, приємного на дотик пластику. І, в принципі, все. Давайте включимо запалення. На приборці у нас, що ми бачимо? У нас є, у нас є запас ходу, у нас є одометр, у нас є рівень зарядки також. І все. Тобто, і ще є у нас датчик тиску в шинах. Далі перейдемо до центральної консолі. У нас звичайний стоїть магнітофон або звичайна акустика, тобто можемо підключитися тільки Bluetooth, по Bluetooth або A U X. Є у нас управління кондиціонером, у нас клімату немає, але у нас є кондиціонер, у нас є вихід для задніх пасажирів або для передніх. Тобто, можливо, більше, щоб дуло повітря для задніх або для передніх, ви вже самі собі контролюєте. Також у нас є е, прикурювач, є навіть режим спорт, е, повищена рекуперація та ю ес бі роз'єм для зарядки вашого телефону та підключення якогось гаджету до магнітофону. Селектор переключення передач, ручник і такий величкуватий відсік для особистих речей. Сюди можна поставити як, наприклад, телефон, так і барсетку і так далі. В ногах у пасажира у нас знаходиться невеликий бардачок, в принципі, для особистих речей вистачає. Також у нас є підлокітник тільки для водія. І за те, що тут дуже велика ніша для особистих речей, то зробили тільки для водія підлокітник. Зверху у нас встановлений Світло, зеркало заднього вигляду. Зверху у нас встановлена вентиляція для обдуву салону. У нас є для передніх пасажирів, також для задніх. Трошки покажемо, як виглядає для задніх пасажирів. Ззаду сидіти комфортно, в принципі, для таких габаритів цього варто було очікати. Можемо відкрити для себе вікно. Також у нас є підзарядка, ю ес бі-порт. Є у нас система кондиціонування для пасажирів. Тобто більше-менше можемо робити, а водій вже виставляє, тут буде чи холодний, чи теплий воздух і так далі. Також у нас сидіння регулюється, тобто вперед-назад ми можемо їздити. І давайте перейдемо на третій ряд. Якщо на третій ряд перейти, ви просто ось тут під чохлом є у нас, відгибаєте і вже саме з бокових дверей сідаєте. Далі підняли за собою. Третій раз також зручний. У нас є світло для задніх пасажирів. У нас є навіть для заднього ряду ще одне світло. У нас є прикурювач над пасажирами. Зліва також встановлені ю ес бі-порти для зарядки, як зліва, так і справа. Сидіти комфортно, також цей електробус можна використовувати в комерційних целях. Я маю на увазі, що щось перевозити, грузове і так далі. Ми зараз заміряємо його габарити саме без сидінь, тобто, щоб ви плюс-мінус розуміли, як ви можете його використовувати не тільки як пасажирський. Міряємо висоту цього бусика. Ми маємо висота метр тридцять вісім по ширині. Отак від стойки до стойки поміряємо. Метр сорок п'ять. І також зараз ще заміряємо його довжину. Поза кадром ми заміряли довжину цього бусика. У нас просто закінчилось метр і вийшов два з половиною метри, це довжина самої буди. Тобто використовувати ви можете її або в грузових цілях, або в пасажирських. Якщо в пасажирських, то без проблем сяде один, два, три, п'ять, сім пасажирів без проблем сяде. Якщо потрібно, при великому бажанні, може навіть там і дев'ять, і десять посадити. У нас також, ну, ззаду пасажирів залишається, ну, багажний відсік, тобто невеликий. Зараз навіть заміряємо, скільки. сімдесят сантиметрів. В принципі, непогано. Закриття, відкриття. У нас йде одна двері ззаду, не дві.
Тобто непоганий бусик за свої гроші, саме то в комерційних цілях, я думаю, це буде ідеальний варіант, тому що якщо ми знаємо, що комерційний транспорт, він проїжджає дуже великий пробіг, і, звісно, якщо дуже великий пробіг, то це обслуговування, це витрата палива і так далі. Позаду у нас встановлена галогенова оптика. Також у нас є задні парктроники, що для комерційного транспорту є великий плюс. В принципі, позаду тут немає що розповідати. Давайте заміряємо, напевно, кліренс цього автомобіля. Тобто багато цікавить клієнтів наших, який же кліренс у бусика, зможу чи я проїхати десь у селі і так далі. Міряємо. тридцять, тридцять один сантиметр. Ми беремо запасом, там взагалі тридцять п'ять, але знизу у нас ще встановлений редуктор, десь тридцять один сантиметр. Я думаю, що вам з головою вистачить, як нагрузити, наприклад, там, до речі, його вантажопідйомність становить тонна сто. Тобто ви можете зняти сидіння, переробити його, його в грузовий саме бус і возити тонну сто без проблем, без ніяких взагалі питань. Реальний запас ходу у нього, якщо тут батарея на сімдесят кіловат, чотириста двадцять запас, реально десь буде він проїжджати триста кілометрів точно, тому що у нас клієнти купили такий вже варіант і доїхали на одному заряді з Одеси в Херсон. Це двісті вісімдесят кілометрів, і у них залишилось понад п'ятнадцять відсотків ще заряду. Тобто триста кілометрів він проїжджає без проблем. Це буде крейсерська скорість по трасі дев'яносто п'ять сто кілометрів з кондиціонером, ні в чому собі не відмовляти. Підведемо підсумки. Ми маємо великий бус, тобто з добрим запасом ходу триста кілометрів, я думаю, що вам буде вистачати, особливо якщо це буде для якихось міських поїздок, або навіть цей бусик можна використовувати десь між містами, як звичайну маршрутку. Тобто, ну, багато пасажирів ви сюди не посадите, але там вісім-дев'ять чоловік сюди сядуть взагалі без питань, якщо у вас є відповідна категорія водіння. Тобто ми маємо, е, саме головне, що комерційний транспорт, він має бути економічний. Але якщо ми знаємо, це електробус, і ви раз в п'ятдесят тисяч зміните мастило в редукторі, зміните антифриз і гальмівну рідину. В принципі, все. Ну і поміняйте фільтр салону. До речі, у нас іде один рік гарантії та три роки безкоштовного сервісного обслуживання на будь-який електрокар. Я думаю, що цей варіант вас зацікавить, тому що його ціна, якщо ми дивимося в наявності, десь буде коливатися в районі двадцяти п'яти тисяч, під замовлення двадцять три та вище, в залежності від комплектації. Там у них теж є різні комплектації, вони є грузові, є груз, грузопасажирські навіть, є там з допами, без допів. Тобто, якщо вам потрібно опис комплектації, то напишіть нам в коментарі, і ми обов'язково вам надішлемо цю інформацію. З вами була компанія ELECTRO-MOTORS, з вами був Олег. Всім гарного дня та мирного неба.